Не кажи, що ти малий, не кажи, що тобі дуже мало років. Диявол тобі сьогодні буде казати: "Слухай, та який Ісус, та успокойся, розслабся, кому то надо, ну ти ж, зачем тобі ті обмеження, то все?" Друзі, життя з Ісусом — це не обмеження. Коли ти відчуєш справжнє життя з Ісусом, ти відчуєш насолоду, ти відчуєш радість. Ти будеш отримувати задоволення від відносин з Ним. Тобі не потрібно буде ніякі речі, тобі не потрібно буде ніякий алкоголь, ні наркотики, ні куріння, ні порнографія, ніякі речі. Коли в твоєму житті будуть справжні відносини з Богом, тобі не треба буде шукати цього, тому що все твоє нутро, все твоє серце, всю твій розум буде заповнювати Ісус Христос. І цього буде більш ніж достатньо. Но коли в тебе цього немає, коли в мене цього немає, ти будеш шукати там. Ти будеш йти в сторону. Ти будеш думати, що там я знайду. Ти знайдеш, ти знайдеш тимчасове задоволення. Но завтра це тебе погубить. Но слідування за Ісусом Христом, відносини з Ним, зростання відносин з Ним тебе ніколи не погубить. Воно навіть дає тобі гарантію, друзі. Гарантію життя з Ним на небі.